Ви часто запитуєте мене, чому в мене не складаються відносини. І повірте, це не завжди залежить саме від вас. Іноді це родова установка, яка там передається, ця програма з покоління в покоління, і, скоріш за все, ви цей сценарій проробляєте зі своєю мамою. Тобто, якщо в вашому родині щасливі жінки в, роди, в родинних стосунках, да, то значить є сценарій. І подивіться, пам'ятайте, чи іспитували ви злость, обіду на маму, чи хочеться вам з нею спілкуватися, чи хочеться її там кудись запхати подалі і дзвонити тільки по праздникам. І якщо це так, то потрібно писати терапевтичне письмо, щоб избавить, избавить себя от этих негативных чувств по отношению к ней. И когда вы избавляетесь от эмоций негативных, то тоді знімається програма. Коли ви стаєте в балансі, коли ви стаєте в нейтралі, а тоді, лише тоді гармонізується простір навколо вас. Що таке терапевтичне письмо? Спочатку ви викидаєте злість, емоції, образи, все це ви віддаєте бумазі, і потім йде как би прийняття і примирення з матір'ю. І зараз я вам розкажу ці пункти, які є для терапевтичного письма, якраз які вам допоможуть. Перш за все, що ви робите? Ну, естественно, залишитись самому, щоб вас ніхто не тривожив, ну хоча б на годинку. Да? І з самого початку ви висловлюєте саму велику емоцію, ну, як правило, це злість, емоція злості. І ви починаєте своє терапевтичне письмо з такої фрази. Я злюсь на тебе за те, що... І далі ви просто перераховуєте, за що ви на неї злитеся, що саме вона зробила, чи розуміла вона вас, чи вона виділяла когось іншого з дітей, чи була вона там турботлива по відношенню до вас, чи питала вона вас з ласково, да, як там твій день пройшов, чи вона була просто холодна матуся. Тобто оцю всю злість, яку ви накопичили, вам потрібно її віддати бумазі. Слідуючий етап. Я ображаюся на тебе за те, що... Тобто я ображаюся, тобто за злостю йде образа. І ви все це їй висказуєте. Опять емоціонально можна писати все, що завгодно, любі ті емоції, які от вони будуть пласт за пластом у вас зніматися. І ви це все віддаєте бумазі. Слідуюче питання. Мені було, мені було боляче за... І ви розповідаєте, за що вам було боляче. За те, що ви стали дуже рано дорослою, за те, що вам доводилось піклуватися за інших дітей, вам ніхто не казав спасіба. Тобто оці всі образи, ці всі болі ви виписуєте в письмі. Мені було дуже страшно за... Мені страшно було тобі щось сказати, мені страшно було щось визнати, мені страшно було там ще щось. Тобто ви опять все це емоційно викладаєте. Це не обов'язково должно бути дуже багато писанини, но головне, щоб це було, знаєте, оті імпульси, які у вас будуть підніматися, тому що ви вже зайшли в цю терапію написання письма, і дуже багато пластів буде підніматися. Можна черкати, можна закреслювати, можна дописувати, можна все, що хочеш робити. Це ваше письмо. Слідуюче. Я розочарована. В чому ви розочаровані? Що я стільки для тебе робила, що я хотіла бути помітною, а ти мене так і не помітила. І все, що я робила в дитинстві, в підлітковому часі, це все було для тебе, а ти цього не замітила. Ну, тобто, ви це пишете. Далі. Мені грустно. Чому вам було грустно? Чому досі це визиває грусть? Що й досі вас, да, не признають, не визнають або ще щось. Мені жаль. Русско-українське, ну, вибачте. Мені жаль, що так сталося, і от мені жаль, що, і починаєте перечислять.
Я благодарен тебе за, за те, що ти мене народила. Це саме перше, за що ми вдячні своїм батькам. Тому що якби вони не зустрілись, якби вони не покохалися, батько з мамою, то і не було б цього щастя, яке ми живемо і проживаємо життя. Воно може бути різним, вдалим, невдалим, але саме головне, що нам дали, це життя. І ми можемо його якось жити. І не зробили аборт, не зробили, я не померла в родах, наприклад. Да? І це дуже добре, що мене винянчили і дали мені життя. Зараз я його можу жити як хочу. Тоді був Радянський Союз, і тоді не вміли батьки спілкуватися з дітьми своїми. Дуже було багато обов'язків і у них, і у дітей. І тому ми і не помітили це, цю любов і цю турботу від батьків. І коли ви кажете, я благодарю тебя за жизнь, я вдячна тобі за життя, саме в цей момент і происходит це прийняття тих обставин, в яких ви тоді жили. Слідуючи, я прошу у тебе пробачення за те, що я пам'ятаю. Тобто є такі речі, які ви пам'ятаєте, і, можливо, вам за це соромно. Можливо, таких речей нема. Але якщо вони є, краще їх записати. Я, мабуть, по-прежньому тебе дуже люблю. І це обов'язково, знаєте, все ж таки ми все, все, що ми робимо для батьків, це ми робимо з любові. Но інколи ми не визнаємо це, і нам це важко визнати. Тому що через не хочу, через якісь психи, ми їдемо їм допомагаємо, ми їдемо, ми піклуємося, ми передаємо ліки, тобто ми щось для них робимо. Но ми не визнаємо, ми не думаємо, що це велика турбота. А на самом деле, саме через наші дії ми і турбуємось, і виказуємо свою любов. Подумайте за це, і як ви любите своїх батьків. Якщо я чем-то в жизни тебе обидел и не заметил этого, ты меня прости, я не со зла. Це ваше пробачення. Якщо я чим-то в житті тебе обідив або образив, я не замітив цього, ти мене пробач, я не від зла. І останнє, і я на тебе зла не тримаю. Ці головні речі, які ви просто написали, вони якраз і дають оцю згоду, що все, що не було зроблено, це ніщо по сравненню з тим, що ми живемо. Що все ж таки ми тепер можемо змінити своє життя на собственний вкус і так, як нам це подобається. І це терапевтичне письмо, воно якраз знімає цю напругу у відносинах з мамою. Таке саме письмо можна написати татові, тому що батько відповідає за вашу реалізацію. Якщо ви його виключаєте, якщо він не був поряд, якщо він вас народив і е, пішов з сім'ї, якщо взагалі це було изнасилование, і ви прийшли в этот мир именно таким способом. Тобто це все одно плани Бога на вас. І батько з'явився і саме в той час, коли з'єдналися яйцеклітина і з'єдналася сперматозоїд, саме в цей час була велика енергетична така дуга, яка привела ваше життя до вашої мами. Душу притягнула до вашої мами, і ви народилися саме в цій парі. І ми вдячні своїм батькам, які б вони не були, як би ми на них не обіжалися, але ми можемо жити своє життя, а батько відповідає за нашу реалізацію і за наші гроші.
Тому, якщо ви э, снимете эту обиду со своего сердца и примете любовь в свое сердце к своим родителям, у вас виправляться і відносини, і гроші, і реалізація, у вас буде все. Тому пишіть терапевтичні письма, і ви побачите, як змінюється ваше життя прямо зараз.